На Львівщині застосовують погодинні та аварійні відключення електроенергії. Як працюють пункти незламності? Платіжки за електроенергію. Скільки цього місяця заплатили львівські підприємці? У Львові встановлюють головну ялинку. Що зміниться цього року?
На Львівщині ввели погодинні та аварійні відключення електроенергії, тож львів'янам та гостям міста пропонують скористатися пунктами незламності. Їх облаштували у палацах культури, райадміністраціях та у комунальних підприємствах.
Ми ходили по місту спочатку, шукали пункт незламності, потрібно було з- е, заряджати телефон, мені зарядити. Шукали, шукали, щось не знаходили. Напевно, треба було карту на сайті міської ради подивитися. А ось е, ми зайшли в міську раду, ми спитали, нам е, дали цю адресу, а, начебто Сербська п'ятнадцять. Потім ми сюди зайшли, тут затишно, тепло.
Максим з мамою приїхали до Львова у справах. У їхньому місті, розповідають, ситуація з електроенергією також складна.
Після сьогоднішнього обстрілу ситуація погіршилась. У мене, ну, вдома нема ні води, ні світла, на, на жаль, зараз. Може, ситуація покращиться, поки ми повернемось додому. У нас теж багато пунктів незламності, і всі, і всі готові прийняти бажаючих, зігрітися, зарядити телефон.
У цьому комунальному підприємстві в центрі Львова пункт незламності діє вже місяць. Він працює щодня з сьомої ранку до двадцять першої години.
Як немає світла, у нас є генератор, ось стоїть у нас потужністю три кіловати, чайник електричний, у нас є термоси, в разі чого є гаряча вода. Ми працюємо в неділю і в суботу, тобто і в вихідні дні у нас працюють люди, є графік чергування.
Крім того, такі пункти облаштували при кожній районній адміністрації міста. Вони одночасно слугують і укриттями на випадок повітряних тривог. Там можна випити гарячі напої, підзарядити гаджети та безкоштовно скористатися інтернетом. У пункти при райадміністраціях мають пускати відвідувачів цілодобово. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Приміщення фітнес-залу львів'янки Наталії Гураль на цокольному поверсі багатоповерхівки та повністю на електриці. Підприємиця показує, яке альтернативне освітлення зробили у залі.
Ми почали користуватися такими лампами. Це зручно, тому що коли є клієнти в залі, це досить швидко і освітлює достатньо площі. Але батарейки дуже швидко сідають і цього вистачає навіть не на тиждень. Тому ми ще конструювали самі такі системи, павер, такі павербанки, лампи ми вішали. Ось такі лампи, які заряджаються. І ми можемо ще, ми замовили додатково, але поки що їх ще немає.
Наталія Гураль розповідає, в ті чотири години, коли є світло, намагаються зарядити музичну колонку і лампи, які працюють від акумуляторів, бо тренування під графіки відключення світла не підлаштовували.
Для порівняння, минулий місяць, коли ми оплачували за жовтень, я заплатила п'ять з гаком тисяч гривень, а за листопад дванадцять з гаком.
Тобто, при тому, що в листопаді відключали світло вже по графіку і доволі таки чотири години на день світло давали, і отримати таку платіжку <laughs> більше ніж в два рази, ну це було так легеньким шоком для нас.
Власниця кондитерської Ольга Тесляк каже, коли почали вимикати світло, одразу купили генератор. Для її бізнесу по-іншому ніяк.
За вересень там я заплатила п'ять тисяч гривень, за жовтень сім двісті, і за зараз мені за листопад прийшло п'ятнадцять сімсот. Ну, тобто це в два рази більше. Це рівно в два рази більше. Але я не могла зрозуміти, я коли перевірила, ну, бо показники я подаю щомісяця. Я хоча, е, почала розуміти, що е, споживання, воно ж в мене не змінилося, там, ну, двадцять, ну, навіть п'ятдесят кіловат, це глобально не змінює там ситуації. Але коли я підняла рахунки, то в рахунках насправді тариф збільшився в два рази. Тобто, якщо в серпні тариф був три е, гривні вісімдесят копійок, то зараз за листопад п'ять гривень нуль вісім копійок. А в січні вже є новий рахунок за січень, буде п'ять гривень тридцять копійок.
Обидві підприємиці збільшені платіжки отримали цього місяця. У енергозбуті кажуть, тарифи для бізнесу щомісяця розраховуються по-різному.
Ціна універсальної послуги складається з таких складових, як прогнозована середня закупівельна ціна на електроенергію становить близько сімдесяти двох відсотків від ціни універсальної послуги, тариф на послуги розподілу електроенергії становить близько двадцяти двох відсотків, тариф на послуги з передачі електроенергії становить близько шести відсотків та тариф на послуги постачання електроенергії становить близько двох відсотків. Ціна розраховується окремо для кожного зі споживачів, залежно від оператора системи розподілу, до мереж якого вони підключені. Остаточні ціни на січень дві тисячі двадцять третього року будуть розміщені на сайті «Львівенергозбут» після затвердження ен ка ер е ка пе.
За словами Олени Астахової, тариф для населення як мінімум до кінця березня наступного року змінюватися не буде. Кіловат енергії зараз коштує одну гривню сорок чотири копійки при умові споживання до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин, а якщо більше, то кіловат-година коштує одну гривню шістдесят вісім копійок. Ірина Качмарик, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
У Львові виявили склад із запчастинами до військової авіатехніки. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Львівської області. Понад вісімнадцять тисяч запчастин, зокрема до літаків МіГ, знайшли під час обшуків у торговельному павільйоні на одному з ринків Львова. Також обшуки провели в іншій області за місцем проживання людини, причетної до цього. Там знайшли ще понад сорок тисяч запчастин, технічну документацію, телефони та речові докази. За попередніми оцінками, вартість вилученого – понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а запчастини планують передати Збройним силам України.
Зранку тридцятого вересня о дев'ятій годині я був командиром взвода. Ми захватили позицію двадцять дев'ятого.
І у нас між позиціями був перерив сто п'ятдесят метрів. І я зранку йшов до хлопців дивитися, як вони. Ну, що сталося з ними, не сталося, тому що у нас не було е, радіостанцій. І я по тропінці йшов і, мабуть, розкидали ліпістки. І я по тропінці йшов і подорвався.
Про те, як отримав поранення, розповідає дев'ятнадцятирічний Єгор Олійник. Військовий родом із Житомирщини підписав контракт ще до повномасштабного вторгнення. Підірвався на міні на сході. Йому відірвало ліву ногу та посікло тіло уламками.
Я був сам посеред поля лежав. І щоб не попасти в полон, чи, ну, типу, все, що хоч могло бути, а, типу, зразу застрелитися, тому що, ну, інвалідом залишатися, ну, я взагалі не хотів. Тобто, там, якщо б років там тридцять-сорок було, то есть, рукою можна було махнути. А так в дев'ятнадцять років, то есть, сім'ю хотіли строїти, а тут без ноги. Тобто, <laughs> подивився, ця рука в крові, ця нога в крові, то есть, ну, зразу які мислі, застрелиться та й все. Що, типу, батьки як подумають.
Саме думка про батьків тоді і зупинила Єгора. Він самостійно наклав джгут. Згодом його евакуювали побратими. Далі було сім медичних закладів та понад два місяці лікування. Потім Єгор дізнався про центр «Незламні». Тут йому встановили протез. Зараз Єгор працює з реабілітологом.
Обережно. Я збільшую. В цьому залі ми проводимо заняття з реабілітації, і саме завдяки тому інвентарю, який в нас є, а саме гімнастичні килимки, м'ячі, медболи, доріжки, кушетки, ми можемо швидко та якісно відновлювати наших пацієнтів та ставити їх на ноги.
Тим часом Єгор уже планує, що робитиме далі.
Саме найбільше зараз хочеться це е, поїхати додому, нарешті вже поїхати додому. Е, нормально навчитися ходити, нормально, щоб уже все було чітко. І повернутися назад, і отомстити за ногу.
Олена Данило, Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.
Олександр Гунько – поет з Херсона. Чоловік згадує, як цієї весни у Новій Каховці його затримало російське Ф С Б та змушувало стати автором пропагандистського видання.
Везли в відділок поліції, де вже їхня була поліція, наш райвідділ, і посадили на стілець, прикували до батареї кайданками. І так три доби я просидів, допитували кожен день. Допити були. Хотіли, щоб я їм редагував газету, яку вони заснували для Каховського району, «Каховські новості», щоб я став редактором. Я відмовився, потім вони умовляли, щоб я їм писав просто статті. Говорили, що добре заплатять.
Співпрацювати з окупантами письменник відмовився. Попри війну, чоловік продовжував писати вірші. Сьогодні свою поезію презентував на фестивалі «Книжковий Миколай».
Вона складається із віршів, написаних ще до війни. Тут і лірика, і філософія, і громадянська поезія.
Раніше фестиваль «Книжковий Миколай» відбувався у Херсоні. Цього року його вперше організували у Львові. Розпочався він з творчої зустрічі львівських та херсонських письменників.
Неділі розхитаний дзвін, черешень сумні діалоги крізь вдавану щільність гардин. Цей величезний фронт культурний, який нас чекає витримати навіть після того, коли наші рубежі Зе Се У відстоїть, перед нами ще дуже виснажлива і тривала війна для того, щоб довести, що українська культура є рівна світовій.
Наші письменники дуже багато зараз пишуть, і ми хочемо, щоб їх читали, тому що те, що переживають вони зараз, вони переживають так, як і всі інші українці, але вони можуть це викласти ще на папір, і ми читаємо і розуміємо, оце про мене, оце моє, оце я так відчуваю.
Аби поповнити херсонські книгарні, на фестивалі провели спеціальний ярмарок. За виручені гроші закуплять книги у бібліотеки міста. Приносити свої книжки для бібліотек Херсона закликають і львів'ян. Кожен може залишити книгу у бібліотеці Романа Іваничука. Триватиме фестиваль до вісімнадцятого грудня. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні у Львові почали встановлювати новорічну ялинку. Її висота менша, ніж у попередні роки, а саме чотирнадцять метрів.
Цьогорічна ялинка – це насправді символічне дерево, яке для нас символізує перемогу добра над злом і перемогу над насиллям і вбивством. Ми, зважаючи на теперішню ситуацію з електрикою, з енергоінфраструктурою, звичайно, що прораховували затрати на ялинку. І насправді цього року ми будемо розміщувати значно менше світла, ніж попередні роки. Перше. По-друге, ми порахували витрати. Годин, година роботи ялинки з її ілюмінацією, світлом, вартує лише, бере менше електрики, ніж раз закипятити чайник.
Ялинка світитиме щодня з сімнадцятої до двадцять другої, а під час аварійних чи планових відключень у центрі міста ялинка буде відключена. Ілюмінацію для ялинки використовують з минулих років. Саму ялинку місто отримало безкоштовно.
Різні роки, різні ялинки. Ми брали і в лісі, і люди дарували останнім часом. Ну, цього разу приватне підприємство Сьогодні ми плануємо встановити і завтра наряджати ілюмінацію.
Ми запитали жителів і гостей Львова на їхню думку, чи потрібно було цього року встановлювати головну новорічну ялинку.
Мабуть, треба встановити ялинку, хоч якесь свято в людей на душі буде. Але я б не рекомендувала збиратися на свято, бо мало. Знаючи орків, краще перестрахуватись. Та.
Все-таки, знаєте, за а, вже майже рік е, скоро буде війни цієї, людям хочеться трошечки якогось свята, хоча б щось якось. Зрозуміло, що ми святкувати вже не будемо так, як святкували в тому році Новий рік, але все одно для підняття якогось святкового духу, можливо, і це добре було б встановити ялинку. Хоча б просто встановити і полюбуватися цією красою, і відчути, що дійсно свята, так, Різдво, Новий рік.
Свята.
Я вважаю, що не потрібно. Ну, зараз не час для святкувань і та й взагалі зараз економія світла йде, тому зайві витрати краще все віддати на армію.
В моїй голові трошки суперечки, тому що наче і хочеться свята, хочеться якоїсь такої обстановки, але з іншої сторони, ніби ну теж, теж ідуть гроші, може, на ті гроші краще було б щось нашим воєнним купити.
Також у Львові встановлять шопку і дідуха. Традиційного різдвяного ярмарку у місті не буде. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.